Привіт! Я знаходжуся в машині, приїхав сюди глянути, як тут покриття. Тут така величезна, величезна така асфальтована площадка. Ну, з машини не видно, не хочу показувати. От, ну, величезна вона, просто величезна. Приїхав я сюди глянути, яке тут покриття, того що планую найближчим часом дрифтувати. Що ти, який дрифт? <laughs> Да? Ну, насправді не дрифтувати заради того, щоб якийсь там адреналін получати чи екстремальними, екстремальним водінням зайнятися. А кожної осені або на початку зими я передивляюсь такі відео навпаки, щоб не було того екстремального водіння в такому якомусь м, от так екстрено десь на дорозі. То передивляюсь такі відео, як поводитися на дорозі, як правильно водити автомобіль, от саме в такий зимовий час, в зимовий період, коли лід, коли каша на дорозі, коли сніг. Передивляюсь такі відео, і от нове відео вийшло там на одному каналі, я подивився, от, і там рекомендують знайти таку площадку, як я знайшов, і коли буде сніг, лід, коли буде дуже слизько, щоб трошки подрифтувати для того, щоб побачити, як машина себе поводить, як виходити з заносу. От то все теоретично, що вони навчають, що воно мало би спрацювати, відчути, як воно працює, щоб не пробувати це перший раз, коли десь це станеться, можливо. Було б добре, щоб це не сталося, але ну, ніхто не застрахований. І от коли таке станеться при, десь на дорозі, щоб я розумів, як автомобіль буде поводитися, коли я буду робити ті чи певні рухи. Я приїхав сюди перевірити цю, цю площадку. Колись пам'ятаю, коли я ще тільки купив е, першу машину, от, і так ще нікуди далеко не їздив, і треба було поїхати до Львова, там сто п'ятдесят кілометрів нам, і теж десь був початок зими, мабуть, чи кінець осені. І ну, я думав, що зі мною ніхто не погодиться, але один друг погодився зі мною поїхати. Тому що, чого не погодиться? Тому що досвіду в мене мало, їхати далеко, і там ще плюс по городі трохи. Ну, поїхали ми. І от один момент е- відбувся, той, що стосується того, що я зараз розказую. Е, був знос автомобіля. Я от коли передивляюсь таке відео, я зрозумів, що є занос, а є знос. Чим відрізняється занос від зносу? Занос – це задка закидає, а знос – це передок не слухається, не можеш повернути, він їде прямо. І от коли ми їхали до Львова, е, був знак «Небезпечний поворот праворуч». Але поворот такий плавненький-плавненький, ну, здається, що він мав би бути небезпечний. Але тоді було слизько, це був початок зими чи кінець осені, я вже не пам'ятаю. І машина не повертає. Я повертаю, а вона не повертає. І так їде прямо помаленьку. От. Я вже не пам'ятаю, що я тоді робив, ну, але добре, що зустрічки ніякої не було, на зустріч ніхто не їхав. І ми благополучно якось залишилися на дорозі. Так не то, що там щось таке критичне було, але машина просто не повертає. Якби йшла якась фура, от, то не знаю. А так все закінчилося добре. Тому такі моменти треба знати, треба якось дослідити, треба пробувати, не тільки теорію. Приїхав я сюди, ну тут асфальт не слизько, не подрифтуєш, так би мовити. Але хочу таким зайнятися. Ось такими планами з вами поділився. Завтра поїдемо до своєї хатинки, подивимося, що там, як, по якому, може пропалимо трошки в хаті. <laughs> До речі, дуже цікаво читати про слова, як говорять в різних регіонах. Топити грубку, топити хату. От. А, і, а комусь смішно, що я кажу пропалимо. Я подивився тлумачний словник, що означає слово топити. Це насильно занурювати під воду грубку чи хату. От. А що означає палити? Ну, це якось більш співзвучно мені з сірниками, з вогнем, з папером, з дровами. Тому я кажу пропалювати. Ну, я не знаю, я не вибирав. Я, от, ну, не було так, що я там народився, відкрив тлумачний словник, так, яким я словом буду користуватися, топити чи пропалювати? Ага, це мені більш підходить. Ні, просто там, де я народився, завжди всі так говорили. От. Напалити в хаті, пропалити в хаті. От. Випалити в грубі. Якось так. Зі словом палити. А слово топити в мене, ну, може, більш в таких російськомовних людей це слово в правильному значенні їхній мозк сприйм... мозок сприймає. А в моєму випадку мозок сприймає це з водою, занурювати під воду, топити. Топіть, ну, це мені ясно, а топити мені трошки не сильно ясно. Так що е, нам не заважає бути якимось такими однодумними, хоча ми різними словами пояснюємо ті самі речі. Просто цікаво читати коментарі, а вам, мабуть, цікаво слухати мене. Ми село любимо, тому завтра поїдемо. Також був коментар, що, мабуть, ми вже були там останній раз, бо збираємо металолом на бензин. Я просто порівнював, там, ну, цікаво було читати, що все, ви останній раз приїхали, металолом здасте, компенсуєте бензин, більш не будете мати за що їздити. То ви обов'язково підпишіться на канал і стежте за всім, що буде далі, щоб побачити підтвердження або спростування своєї думки, яку ви написали в коментарях. Я ж, в свою чергу, нічого спростовувати або підтверджувати не буду. Просто спостерігайте за всім. Як я вже сказав, ми любимо село. От, читаю в коментарях там такі слова обожнюю, обожнювати. Ну, я не вживаю таке слово, тому що е- обожнювати. Словник говорить, що це надавати якогось надприродного значення, надприродної сили комусь або чомусь. Всі ми знаємо, що Бог є один. І якщо я буду обожнювати свою хату чи своє село, тобто, ну, вже якби робити собі ще якогось одного Бога, чи як це розуміти? Колись люди обожнювали сили природи, навіть боги появилися там, Перун, бог грому. Такі фальшиві видумані, як ми розуміємо, боги. Тому я нічого не обожнюю. Якщо мені щось подобається, то подобається, не подобається, то не подобається, але ні в якому разі не обожнюю макарони, там, хоча я дуже люблю макарони їсти, але я не вживаю такого слова, що я їх обожнюю. В російській мові воно якось не так, обожаю. Ну, якось, а от українською обожнювати від слова Бог, робити Богом чи як. Ну, для мене це, я не вживаю таких слів. Напишіть, будь ласка, в коментарях е, свою думку про це, що ви почули. Якщо ви вагаєтесь писати чи не писати, пишіть. Пишіть, буде цікаво прочитати. Напишіть якісь запитання, на які ви хотіли б почути відповіді від нас, від мене. Ой, і дуже цікаво, от, чи підключилися б ви до стріму, якби ми запустили стрім? Тему не знаю яку, ну, тема от з тим пов'язана, про що ми говоримо завжди з вами. Може, у вас є якісь запитання, ми будемо відповідати. Чи підключилися б ви до стріму і коли, в які дні, можливо, там якийсь один день, коли б вам було зручно. А ще дуже хотів би попросити вас, от коли ви пишете коментарі, пишіть, будь ласка, з якої хоча б області ви дивитеся, якщо ви не в Україні, з якої ви країни. Просто дуже-дуже цікаво, ну, звідки люди пишуть, де люди дивляться наш канал, дуже цікаво. Я подивився по статистиці, на першому місці, звичайно, це Україна, на другому місці Росія, на третьому Польща, чи навпаки, здається, на другому Польща, на третьому Росія, а потім йде Германія і Італія. По країнах, так, де найбільше дивляться наш канал. Цікаво, звідки дивитеся ви. Напишіть, будь ласка, з якої області, чи міста, чи країни ви дивитесь. Нам дуже-дуже цікаво. Що ще розказати? Ми, в свою чергу, зараз зима, використовуємо цей час, вже хочемо збирати врожай, який ще не виріс. Для того нам потрібні такі якісь штуки, корзинки такі. От ми вже придивляємося, чи зробити їх самому, але їх можна і купити. Ми побачили, Іванка знайшла в інтернеті по сімдесят сім гривень, такі доволі гарні. Просто я ще точно не знаю, наскільки вони вміс-, поміщаються туди, наскільки вони вмісткі. Тому що у нас виникла одна ідея. Якось, може, пізніше розкажу детальніше, як будемо це робити. Або ці замовимо, або розкажу, як ми робимо для себе такі, щоб на шию вішати і збирати туди малину.
От, е, то... І що ж, і далі нам вже треба досліджувати. Зараз взагалі не просто, що там інтернет-магазин, от замовляй у мене там що хоче, а там надають повністю консультацію. Тому буду зараз обдзвонювати, ну не зараз, от, а от десь, може, найближчі тижні обдзвонювати такі магазини, спілкуватися з ними, консультуватися і замовляти крапельне зрошення потрібно буде. Там, здається, в них навіть є послуга, що вони приїжджають, монтують. Ну, буду досліджувати цю тему, одним словом. І буду вам також все розказувати і читати ваші поради на цей рахунок. Хто не підписаний на цей канал, ну що вам стоїть, чик, підписався і все. Підпишіться, щоб офіційно тут приписатися на каналі Юний Ентузіаст. Все, до нових зустрічей.